Вчасне виявлення може врятувати життя. Так говорять лікарі про обстеження раку молочної залози. Це один з найбільш поширених онкологічних недугів у світі. До дня боротьби з захворюванням на рак молочної залози у Рівненському протипухлинному центрі проводять обстеження усіх охочих. Проводять його безкоштовно та без попереднього запису. Більше далі у сюжеті.
У Світлани Шаповалової рак молочної залози другої стадії. Жінка на собі знає, наскільки важливо вчасно виявити онкозахворювання. З травня лікується у Рівненському протипухлинному центрі.
Коли дізналася про цей, про цю хворобу, як ти казав, ну, все, як ти казав, йде, е, ну, вам сказати, ну, дуже тяжкі такі хвилини, але завдяки таким лікарям, які надають нам тут надію,
Світлана додає, не потрібно нехтувати хворобою, а одразу звертатися до лікарів, адже це може врятувати життя.
треба відвідувати раніше лікаря. Ну, ну, як чим раніше від, ну, відвідуєш лікаря, воно йде легше лікування. Ну, як занедбана недуга вже, то трошки тягше.
Аби кожен охочий зумів перевірити своє здоров'я та вчасно виявити онкохворобу, у Рівненському протипухлинному центрі проводять безкоштовне обстеження на рак молочної залози.
З нас шістнадцятого числа тиждень проводиться вже день відкритих дверей, де може, ну ви знаєте зараз, що треба через ен ес зе у, направлення сімейного лікаря. На цей тиждень ми відміняємо всякі ці, ну, такі штучні перепони, і будь-яка пацієнтка може прийти, звернутися, отримати консультацію і допомогу.
Спершу фахівці проводять консультацію з охочими обстежитись, потім мамологи можуть призначити додаткові обстеження.
З наданням всіх спектрів послуг по обстеженню молочних залоз, також призначення додаткових обстежень, таких як мамографія, рентгенографія, комп'ютерна томографія, огляд молочних залоз і так далі.
У медичному закладі функціонує спеціальний дороговартісний апарат для обстеження молочних залоз. Він дозволяє оглянути об'єкти до пів міліметра завбільшки.
Апарат дозволяє працювати з різними об'ємами молочних залоз, дає можливість працювати з пацієнтками, у яких вже були проведені реконструкції з імплантами, От, тому що попереднього покоління апаратура такої можливості не дає.
Якщо лікарями були виявлені якісь відхилення, пацієнтів відправляють на дообстеження, аби верифікувати пухлину.
Пацієнтка скеровується на дообстеження, тобто трепан-біопсія пухлини лівої молочної залози.
І з подальшою гістологічною верифікацією.
Рак молочних залоз – одне з найбільш поширених як і в області, так і у всьому світі онкозахворювань. Медичний директор хірургічної роботи Лілія Корушина каже, серед людей ходять багато міфів щодо лікування раку, через що вони не приходять на обстеження.
Найбільше, що турбує наших пацієнток, перше питання: у мене рак, я помру. Це є міф абсолютний, тому що на сьогоднішній день технології розвинуті настільки, що чим раніше звертається жінка до лікаря і проводить обстеження, тим кращі результати її лікування.
Доповнює, виявити рак молочної залози можна в домашніх умовах. Після цього потрібно відразу звернутися до лікаря.
Якщо викликають якісь турботи з приводу змін кольору шкіри, зміни форми і розміру молочної залози, наявність ущільнень, болючі відчуття, виділення соска і багато інших проявів, така пацієнтка повинна звернутися до профіль фахівця, і він надасть їй аргументовану, обґрунтовану консультацію з приводу того, які подальші обстеження їй потрібно зробити.
Лікарі кажуть, якщо пацієнтка звертається на першій стадії раку молочної залози, то шанс повного виліковування становить дев'яносто дев'ять відсотків. Загалом щороку в області виявляють близько трьохсот хворих на рак молочної залози. На обліку знаходиться близько чотирьох тисяч жінок. шістдесят відсотків з них знаходиться на першій стадії. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.